Скільки грошей потрібно вкласти в кав'ярню, щоб її відкрити?
І по перші півроку ви будете взагалі сидіти без людей, тому що ми закривалися, були блекаути.
Не блекаути.
Я планую піти. Взагалі з нею були 50 на 50, тому я залишилася сама тут. Мені це наразі не дуже цікаво. Я б хотіла просто мати стабільний заробіток.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Хто чим?». Мене звати Влад. Сьогодні ми познайомимося з власницею кав'ярні 17:20 Катею. Катя, привіт!
Привіт!
Розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся і як давно ти стала підприємицею?
Я вже маю кав'ярню протягом року, навіть трошки більше, рік і один місяць. І насправді я не вважаю це тільки своєю кав'ярнею, але я можу сказати, я співвласниця цієї кав'ярні.
Це був твій перший досвід? Чи ти вже раніше чимось займалася схожим або навіть таким?
З приводу схожого я сумніваюся, що я схожим чимось займалася. Я, в принципі, ніколи не планувала мати свою кав'ярню або щось схоже в сфері обслуговування. Але якщо враховувати якісь дитячі бізнеси, то, звісно, їх було багато, я навіть не хочу перераховувати, тому можна вважати першим.
А який, наприклад, дитячий бізнес? Наклейки, календарики продавав?
Ні, напевно, років 12 моя сестра займалася біжутерією. Я в неї її перекуповувала, робила націнку і теж перепродавала.
Круто, бачите, з самого дитинства якби жилка. А чому саме кав'ярня? Як так от, як до цього дійшло?
Та все було взагалі не заплановано. Я була на дні народження у бабусі. І взагалі, так як мій тато лікар, він шукав собі приміщення під кабінет, а це ще зараз кав'ярня.
А це що зараз?
І я випадково в його галереї побачила, кажу, о, давай відкриємо кав'ярню, я не знаю, звідки в мене ця думка взялася. Але він каже, ну, якщо хочеш, можемо спробувати. І за тиждень ми вже домовилися за оренду.
Розкажи, будь ласка, за назву, як так от 17:20, чому так? Це хтось запитав тебе, коли ми зустрінемося, чи як так?
Ні, чому 17:20? Тому що ця кав'ярня, вона моя і мого брату. Ну, раніше ще була моєї подруги. І нам було по 17 років, йому було 20. І просто ми сидимо і так, ми думаємо про назву.
А, це по роках.
І тато каже, давайте 17:20. Ми кажемо, ну давай 17:20. І все.
Це дуже цікаво, тому що я думаю, що це чисто хтось запропонував Каті зустрітися колись, і вона каже, давай там сьогодні о 17:20 ввечері зустрінемося, якби. А виявляється, що це про роки її і її брата. Зайдемо всередину в кав'ярню.
Так?
Слухай, скажи, будь ласка, а які переваги взагалі відкривати кав'ярню саме в бізнес-центрі?
Перш за все, це постійні клієнти, які ходитимуть до тебе, якщо не один раз на день, то пару, тому що вони тут постійно працюють, і їм вигідніше сходити до мене, ніж йти в той самий найближчий магазин або найближчу кав'ярню.
Ти маєш на увазі відвідувачі чи ті, що з саме бізнес-центру?
Так, відвідувачі. Так.
А люди з вулиці, то хто там просто?
Люди з вулиці теж, але суть в тому, що основний прибуток тримається на постійних, і постійні – це якраз відвідувачі з бізнес-центру, які працюють.
Угу. Багато відвідувачів приходить?
Ну.
<laughs>
<laughs>
Добре. Давай поговоримо про старт з тобою. От. Скільки взагалі от, на твоєму старті було проблем? І як ти взагалі це все пройшла? Чим ти займалася, чим ти себе заспокоювала?
В моєму уявленні це було б набагато складніше, тому що я уявляла, що це все скинеться на мене, але я розуміла, навряд я це все сама вивезу, тому що на той момент я ще була в коледжі, я вступала в університет, і я взагалі не уявляла, як з цим справлятися, тому я запропонувала брату. Він каже, якщо хочеш, я тобі можу допомогти в фінансовому плані, але оці всі питання – це точно не до мене. І в мене була краща подруга, я їй запропонувала, і все, ми почали разом робити. В принципі, це було весело, і за доволі швидкий термін ми вже відкрилися.
Тобто брат був як інвестор, а ти повністю займалася всіма операційними системами і всім.
Так. Так. Так.
Круто. Давай подивимось на приміщення. Яка тут площа приміщення?
Давай. Тут, напевно, десь біля 25 квадратних метрів.
А, ну тобто однокімнатна квартира.
Ну.
<laughs> І тут ми бачимо три столики, так?
<laughs>
І там великий стіл.
Угу.
Взагалі люди приходять чисто на бар, чи вони приходять...
Зазвичай це кава на виніс. Єдине, коли тут може хтось сидіти, це або погана погода, або немає світла, або коли приходять компаніями, от іноді залишаються. Але взагалі це кава на виніс.
Угу. Я бачу, меню таке велике. Ти сама його створювала?
А ні, це художниця, дівчинка. Але деякі я вже переписувала сама, тому що все змінюється, змінювалися ціни. Тому.
А як от ціни на напої формувалися?
Ми відвідували багато кав'ярень, і які поблизу нас, і в принципі в Ірпені.
І поставили собі середню ціну, а тоді вже вираховували собі вартість. Якщо в нас, до прикладу, якісь там інші ціни на каву, то ми собі підвищували ціни. І зараз вони такі, які є. Можливо, скоро будемо підвищувати, я так думаю. Тому що у нас доволі дешево, і нам реально багато хто каже, у вас дешево і смачно. <laughs> Це приємно.
Так, давай зараз будемо переходити до найцікавішої частини цього випуску. Скільки грошей потрібно вкласти в кав'ярню, щоб її відкрити на початку?
А якщо казати про власний досвід, враховуючи, що це був бізнес-центр, він був не супер новим, тут вже був весь косметичний ремонт, мені не потрібно було нічого робити. Тому ми витратили десь загалом, враховуючи всю оренду техніку, до $2000.
Оренда приміщення маєш на увазі. Оренда приміщення плюс техніка. Це кавомашина, так? Це мийка. Що ж там ще?
Плюс, в принципі, щоб почати повністю, це вже були і продукти, і все.
Добре, давай поговоримо про твої доходи. Я знаю, що кав'ярня вже відбилась в тебе.
Так.
От, за який період вона відбилась? За який термін?
Насправді я не очікувала, тому що коли ми відкривалися, всі казали: о, ви розумієте, перші півроку ви будете взагалі сидіти без людей. Але, на щастя, через те, що у нас були бабли, так, ну це перші в Ірпені, то ми відбили, напевно, за 1,5-2 місяці перших роботи.
Бабли. Перші бабли. 1,5-2 місяці.
Так.
Так як ти вже працюєш цілий рік, ти, напевно, розумієш свою сезонність.
Угу. Угу.
Є різниця між витратами взимку і влітку?
Я б хотіла почати з того, що ми не працювали взимку, тому що ми закривалися, були блекаути, в нас не було.
Не блекаути. Постійно чи хоч раз? Чи ні?
Ми працювали стабільно до жовтня.
Угу.
Тоді, як ви пам'ятаєте, в жовтні там були постійні відключення, ну в нас точно. І ми спочатку намагалися працювати хоча б по тих відключеннях, але тоді десь в листопаді ми повністю припинили роботу до кінця лютого. Ми не працювали 4 місяці.
Тобто зимою не вийшло трошки так перевірити.
Так. І тоді ми вже знову почали працювати, точніше, я вже сама почала працювати десь в 20-х числах лютого і по сьогодні.
Добре, ти вкладаєш гроші в рекламу кав'ярні своєї? Я розумію, що якби є відвідувачі, є працівники центру, але все-таки в
Так, це зазвичай просто реклама в Інстаграмі, так.
Інстаграмі.
Але в більшості, до речі, відвідувачів, які на початку до нас приходили, вони були саме через знайомих, тому що всі почали собі репостити.
Угу.
І в нас якось, ну, серйозно, прям дуже багато було в перший день, я пам'ятаю. Ну, для мене це було багато.
Я репостив. Так само.
Напевно, зараз це не дуже, для мене було б це не дуже багато, але в перший день я прям була шокована, що тут про нас хтось дізнався.
Так, нагадую про те, що в кав'ярні 17:20 є свій інстаграм. Посилання буде в описі відео, тому переходимо, лайкаємо, поширюємо і заходимо сюди пити смачної кави і смачного бабла. Ти працюєш не одна, правильно?
Так.
Важко керувати. Розкажи, будь ласка, про своїх працівників, хто вони, які вони, це хлопці і дівчата.
Зазвичай це дівчата, і взагалі мені на початку я працювала тільки я і моя подруга. Тоді вже в вересні, напевно, ми відкрилися 30 липня, і в вересні ми вже взяли дівчинку, тому що, по-перше, у нас було навчання, і, по-друге, це було важко, тому що або я працюю, або вона працює, у нас не могли бути дні вихідні, тому ми ось так, ось так. І далі мені було б легше брати людину знайому, тому першою моєю такою прям працівницею це була моя одногрупниця з коледжу. Вона в мене довго працювала, але тоді все.
Важко керувати?
Та ти з часом втягуєшся, це вже як така твоя рутина, тому
Когось вже звільняла чи нема за що поки що?
сама ні.
Сама не звільняла.
Ні.
Але звільнялась хтось.
Ну, типу, не те, що звільнялися в нас. Ну, от я планую піти. Ну, добре.
Наскільки я знаю, ти відкривала кав'ярню з подругою, а зараз ти одна.
Угу. Так, ми взагалі з нею були 50 на 50 по обов'язкам, але потім, коли ми вже відкривалися після блекаутів, її перестало це цікавити, тому я продовжила сама, я не хотіла її закривати, кав'ярню маю на увазі, тому я залишилася сама тут.
А вона зараз працює в тій сфері, чи вона закинула це і не знаєш?
Я не знаю, чесно. Я думаю, ні, але
А важко було взагалі відпускати якби людину, яка з тобою починала? Тобто, і чи їй було важко від тебе йти, чи це був просто якийсь такий холодний розрахунок?
я не знаю, насправді, чи їй було важко. Ми розійшлися на хорошій ноті, ну, з приводу кав'ярні, тому що ми про це говорили. Кажу, от я хочу продовжити роботу, я хочу з тобою продовжити, ти вже дивися як. Вона каже, мені це наразі не дуже цікаво, я б хотіла просто мати стабільний заробіток, тому що, ну, кав'ярня в будь-якому випадку свій бізнес – це нестабільність, тому ми вирішили, що от я буду просто далі працювати сама.
Угу. Зараз ви спілкуєтесь, чи ви...
Ми не спілкуємося?
Підтримуєте зв'язок чисто.
Ні, ми не спілкуємося взагалі, але це взагалі не через кав'ярню, це просто якийсь, ну так сталося.
Не спілкуєтесь. Зрозумів. Повернемось трішки до працівників твоїх. Скільки грошей йде на зарплату, наскільки прибутково працювати в 17:20?
Ми тиждень, наша кав'ярня тиждень працює на зарплати, тиждень працює на оренди, комунальні послуги, тиждень – це вся закупівля і тиждень прибуток.
Угу. Класна відповідь. <laughs> Круто. А скільки часу має пройти, щоб ти не працювала взагалі баристою, а в тебе був постійний персонал, і ти була в ролі керівництва?
Мені здається, я зараз можу так працювати, але та я не знаю, мені, в принципі, не важко, я працюю лише 3 дні на тиждень.
Тобі подобається, так, бути в принципі?
І так, я вже тут до всіх звикла, до всього звикла, воно якесь моє.
Ти плануєш ще відкривати одну кав'ярню?
Так.
Можливо, в Києві?
Я сумніваюся, що в Києві, але мені здається, я б хотіла в Ірпені, але як вже піде.
Хвилюєшся перед новою кав'ярнею?
Перед новою кав'ярнею, так, але поки що не дійшов етап до того, щоб я прям хвилювалася.
Так. А перед цею хвилювалася?
Так. Я пам'ятаю, в день, коли ми повинні були відкриватися, ми стоїмо з Лізою тоді і думаємо, ні, давай завтра відкриємось, давай завтра.
Які якості, на твою думку, тобі допомогли от саме тоді втриматись, все-таки почати цей свій бізнес і досі його тримати, як я бачу, успішно?
Цілеспрямованість, напевно. І взагалі, мені здається, що кав'ярня – це не так, ну, звісно, напої теж, але в більшості це просто спілкування з людьми і щирість, і люди приходять за емоціями. Тому, якщо ти з ними добре спілкуєшся і, в принципі, ви знаходите якийсь такий дружній конект, то у вас буде багато постійних клієнтів, і на цьому все і тримається.
Зрозуміло. А от що ти порадиш початківцям, новачкам в цій справі, які от також зараз подивились наше відео, подивилися, що це можливо там зробити за таку-то суму, і вони хочуть також почати. Що ти порекомендуєш їм? Можливо, морально, матеріально, щоб вони подумали про що?
Мені здається, перш за все потрібно шукати місце, в яке вам потрібно по мінімуму вкластися. Це хоча б або був би якийсь ремонт, або там вже була якась кав'ярня, тому що не треба зволікати, от у вас є ідея, ви все розпланували, розписали, розрахували, вам потрібно одразу це робити, а вже якась там естетичне твої уявлення, їх можна робити потім, тому що якщо постійно доводити все до ідеалу, от я хочу, щоб так виглядало, так виглядало, ви ніколи не відкриєтеся, в принципі.
Друзі, ну а з вами була Катя, власниця кав'ярні 17:20. Я Влад, ведучий каналу «Хто чим». Підписуйтесь, ставте лайки.
І приходьте в гості о 17:20.
<laughs>